Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Хочу записати таке коротеньке відео, буде воно, мабуть, може хвилин на 15 максимум, <laughs> якщо <laughs> назнімаю на 15 хвилин, так? Хочу це відео присвятити своїй першій роботі від компанії Justnan. Вишила я ось такий дизайн, одразу вам покажу. Цю схемку мені подарувала Катюша. Привіт тобі, Катюш, з каналу Cross Stitch Magic. І завдяки Каті я спробувала цю фірму. Як я вже багато казала в різних відео своїх, я дуже боялась вишивати щось від цього виробника, тому що в мене, знаєте, були такі побоювання, так, що мені дуже сильно сподобається, і потім мені захочеться накупити багато схем від цієї фірми і їх вишивати. Ви могли би сказати, так в чому ж проблема, бери та купуй та вишивай. Але, по-перше, більшість тих схем, які мені подобаються, зняті з виробництва, їх складно знайти. Звичайно, їх можна вишити підбором, але це потрібно заморочуватись, шукати матеріали, та й не завжди ж там вказується, що там за матеріали використовуються, бо там, наприклад, ідуть паки, наприклад, якось цей, так. Тут просто вказано, які кольори бісеру, але ж тут не написано, якої фірми вони, номер цього бісеру, що ти можеш взяти і просто його так придбати. Ні, цього тут нема. Тут іде пак з додатковими матеріалами. Конкретно в цьому наборі йшов пак, в якому був бісер різних кольорів і фактур, і також були такі, як перлинки, так? От, написано Rice Pearls. Тому де його так просто піти і купити, я не знаю. Це щось, знаєте, замовляти, підбирати. І це, знаєте, якщо у вас є оригінал, так, то по залишкам ще якось можна підібрати. А якщо в тебе немає, по картинці, ну як там підбирати? Картинка тут дуже-дуже маленька така, там нічого і не роздивишся так, щоб детально. І тому в цьому і полягає складність, так, що більшість дизайнів зняті з виробництва, потрібно їх десь шукати, якщо десь знаходяться, це потрібно купувати з рук, на eBay, так, і, як ви розумієте, ціни на них не маленькі. Ось в цьому проблема. Так, звичайно, є дизайни, які вільно продаються, які виробляються зараз, можна їх придбати по нормальній ціні, але З тих, що от так вільно продаються, один-два мені подобаються, і все. От, ну, ладно, пропустимо цей момент. <laughs> І я ж кажу, боялась братися, але Катя каже, бери, вишивай, потрібно хоча б спробувати. От, і що ж, вишила, спробувала, і мої побоювання справдилися. Мені дуже сильно сподобалось, я надзвичайно в великому захваті від цього дизайну, що вийшло, так, від самого процесу. Мені було дуже приємно його вишивати, не хотілося відриватися від процесу, я розтягувала процес як могла, тому що якби я не розтягувала, а вишивала так з дня в день, так, то я б його буквально, не знаю, за дні 4, мабуть, вишила, а так мені вдалося розтягнути на цілих 10 днів цей процес. Так, що ж, давайте ближче вже до самого дизайну, досить тут вступу, і давайте подивимося на матеріали, які потрібні були для вишивки цього дизайну. Ну, по-перше, це, звичайно, ниточки муліне, ось така палітра, так, там трішки впали ниточки. От один колір в мене тут закінчився, його тут ви не побачите, але мені його вистачило на вишивку і, як то кажуть, і на тому дякую. Так? Ось така фіолетово-рожева гама, блакитно-зелена і два кольори, бежевий і біленький. Тож, ось така краса. Так, це що стосовно ниточок муліне. Також потрібні були декілька кольорів ниточок перле різних товщин, біленька 12 і 8 ниточка, і ось такі кольори, також це вісьмірка, так, а це 12-ка. А якщо чесно, знаєте, дівчатка, мені от здається, що деякі автори просто аби напхати туди матеріалів додають до цих дизайнів, того що ну, їх використовується настільки мало, що ну, можна було б вишити це і, наприклад, звичайною ниточкою муліне. Наприклад, ось цей номер перле, так. Я вам покажу потім, де воно вишивалося, і його з легкістю можна було замінити на ниточку муліне і не витрачати гроші на ось цей моточок. Ну, так як я не знала, скільки там потрібно буде, то я придбала. Тож, отакі ниточки перле. От, якщо, наприклад, коли там біле потрібне, я, навіть якщо мало, це таке, біле завжди десь згодиться. А як отака кольорова, ну де вона мені ще потрібна буде, ця синя, не знаю. Ну, подивимося. Також була потрібна ниточка ручного фарбування, ось така від Керен, ось такий номерочок і така от назва.
Чесно, я також засмучена. Ну, звичайно, я її придбала, я нею вишивала, але вона зовсім не того кольору, як ми можемо бачити на обкладинці. Дивіться, нею вишиваються, повинні вишивати ось тут шовчики, ось ці через один, починаючи з першого, цей третій, п'ятий і так далі. А ось ці серденька також перше, третє, п'яте і так далі. І також повинна бути вишиватися ось ця лінія. Як ви можете бачити, тут, ну, така рожева, навіть трішки персикового кольору, і вона така яскрава, ця ниточка. І подивіться на ось цю нитку. Так, в неї там є переходи, їх видно. Ну, зараз так, знаєте, намотано, там всередині були такі більш яскраві ділянки, але все одно вони не ось такого кольору. І щоб, наприклад, ну, хоч якось взяти, потрібно було вирізати ці самі яскраві шматки. А що це за таке вживання нитки? Так? Ну, зіпсувати нитку, вона коштує не 3 копійки. Це, знаєте, розкрамсати її на шматки також, ну, мені здається, це якийсь негарний варіант. Так. Ну, і бісерочок тут йшов в наборі там різних кольорів. Там йшло два кольори звичайного бісеру 11 розміру від Mill Hill, мені здається, там він просто такого бежевого кольору, і ось цей такий, він, знаєте, як пір'ячко у павичів. <laughs> Ось як у павичів, таке, знаєте, і зелений, і синій, і фіолетовий, там різного він такого кольору. І три кольори такої рубки, вона йде, знаєте, 15 розміру, така петіт. Так, що по матеріалам це все. Що стосовно схеми, давайте вже буду показувати роботу, бо вже так дуже вам багато балакаю і роботу не показую. Робота дуже велика за розміром, тому в кадр вона, звичайно, не вміститься, буду показувати вам її так частинками. Так, спочатку давайте дивитися знизу, так як я починала вишивати, знизу вверх я вишивала, і будемо поетапно розглядати цей дизайн. Ну, тут вишивалося просто, тут просто хрестики вишиваються, і потім в кінці пришивала бісерочок і ось ці перлинки. Я потім камеру ближче піднесу, і ви зможете роздивитися. І бісерочок, і перлинки поближче. Потім перший же оцей рядочок з шовчиками викликав в мене багато запитань. Тому що коли користуєшся перекладачем, ну, можливо, для людини, яка знає англійську дуже добре, а може б людина б і зрозуміла. Хоча я у Каті питала, ну, Катя живе в Канаді, я думаю, вона гарно англійську знає. Але вона також сказала, що я не розумію, що вони мають на увазі. А ось тут прописано так, Вишивка цієї лінії. І ось тут написано: вишивайте за ось цією діаграмою. Тут, бачите, діаграмки підписані літерами в 5 подорожей. Що за 5 подорожей? Не зрозуміло. Потім отут знову дві подорожі. Що за дві подорожі? Не зрозуміло. Ну, вже потім, коли я вишивала, я зрозуміла, що мають на увазі подорожі. Подорожі – це в них переплетіння основи. Тобто вишивайте через 5 переплетінь основи. Ну, це потрібно було якось здогадатися. Ну, я ж кажу, для тих, хто може дуже-дуже гарно англійську знає, то може б і зрозуміло. А так як я користуюсь перекладачем, то мені довелось покумекати. Наступний рядочок – це просто хрестики вишиваються. І ось цей рядочок мені дуже подобається, там дуже гарні такі шовчики. А знаєте, я зроблю окремо підзйомку цих рядочків і буду десь тут на екрані вам додавати шматочки відео, щоб ви могли одразу ж бачити, про що я говорю поближче, бо так вам з цього ракурсу нічого не видно. Ось цей рядочок дуже мені сподобався, дуже такий гарний шовчик, так класно виглядає, знаєте, трішки на метеликів схожий. І такі, як маленькі трояндочки посерединці. Так, далі тут вишивається ниточкою перле білого кольору, там нічого складного, там простий шовчик, якщо мені здається, використовувався. І потім, звичайно, пришивається бісерочок. Ось цей шовчик також дуже гарний такий, сатиновий стібочок називається. Також, ну, воно дуже легко все вишивалось, дуже просто, нічого складного. Я ж кажу, в мене тільки з цим, з першим виникли проблеми, бо я не розуміла, що таке 5 подорожей і що мені з цими подорожами робити. Так, тут також просто звичайні, як я кажу, хрестики. Далі ось цей рядочок. Як бачите, я вишивала, використовувала цю ниточку, от, але вона, ну, зовсім по-іншому виглядає, ніж те, що ми можемо бачити на прев'ю. Ось на прев'ю ще раз покажу вам, дивіться, як тут яскраві, які ось ці діляночки, і тут які вони в мене біленькі. Ну, я вишила, думаю, ну, яка різниця, ніхто ж не буде стояти поряд з оцією бумажкою, так, і порівнювати, ага, тут в неї не такий колір. Воно між собою воно гармонійне, так, кольори не якісь там вирви око, вони гарні, вони гарно поєднуються з цим рожевим. І переходи тут помітні, бачите, ця більш світла, ця більш така персикова, а ця тут ось більш рожевенька. І, ну, воно класно виглядає, гарно, тому вишила і забула. Ось це також тут все просто вишивало, звичайні хрестики. Тут ці алжирські вічка йдуть посередині, і потім пришивається бісерочок і ось ці перлинки. Так, далі трояндочки — це також звичайні хрестики, нічого особливого. Ось цей також рядочок в мене викликав багато Ну, не те, що складнощів, так, але мені потрібно було посидіти, подумати. Так, покажу, як діаграмка. Ось цей шовчик. І я вже в якомусь відео розповідала, що мені було дуже складно зрозуміти, оцей мій мозок не мог перелаштуватися, що це переплетіння основи, що це не клітинки. І мені якось було дуже складно, але все-таки розібралася, і коли я розібралася, вишивалася воно дуже легко і просто. Нічого складного. Так, далі, звичайні ж, знову хрестики, але оцей рядочок мені дуже подобається. Ось ці листочки, чи виноградні листочки, чи листочки плюща, ну, не зрозуміло, що це, але мені дуже подобається. Я дуже люблю зелений колір і люблю і вишивати зеленим кольором. Мені ці кольори подобаються. І так подобається, коли вони з холодної гами, а не з теплої. Так, далі, мені здається, найгарніший шовчик в цій роботі – це ось такі серденька. А також деякі питання в мене були до них, я вже також десь розповідала про це, що тут, бачите, діаграмка отак от розташована, вона тільки одна, а тут потрібно ще й верх ногами вишивати, тому мій мозок не мог перелаштуватися, як ось так от верх ногами вишивати. Тому, звичайно, мені доводилось раму перевертати туди-сюди для того, щоб вишивати ось ці шовчики. Але вони такі гарні, вони такі об'ємні, просто, не знаю, неперевершений шовчик, і мені хотілося б ще де-небудь повишивати ось такі елементи, тому що вони дуже гарно і класно виглядають на роботі. Вони такі об'ємні, так хочеться їх потрогати <laughs> кожен раз. Так, і далі, ось цей елемент. Ось ця ниточка використовується лише в цьому елементі. Нею вишиваються оці, так, 8 хрестиків в кожній сніжиночці, і ось ця, як, так, ну, так, ну, алжирське вічко, так оце, так воно і називається. Все, більше ця нитка ніде не використовується. Ну, чому це не можна було зробити муліне? Я не знаю. Я думаю, якби це було зроблено муліне, нічого б не сталося. Тим паче, такі кольори тут є. Так, далі також звичайний шовчик. До речі, цікавенько вишивався. Ось він, цей шовчик. І нічого складного в нього нема. Вишивається він в одну ниточку муліне і, знаєте, так швиденько воно в мене вишилось. Далі знову звичайні хрестики. До речі, всі квіточки мені тут дуже до вподоби, дуже класно вони розроблені, такі гарні, яскраві, але, знаєте, і кольори всі такі вінтажні, тобто вони не якісь кричущі, не якісь надто яскраві, але хоч робота і виглядає тако, знаєте, весняною, яскравою, але кольори вони такі більш припилені. Так, наступний шовчик. Так, що це у нас таке?
Ribbon cross, ribbon – це у нас стрічка, так? Але тут ніяких стрічок нема, тут вишивається все звичайними ниточками муліне. Також дуже цікавенько вишивалось, такий гарний шов, хотілося б також десь його ще використати. Раніше такого не вишивала. Так, далі тут вишивається ниточками перле. Єдина моя, мабуть, якась така заміна в цій, не єдина, там зверху ще трошки буде маленька деталька, але ну, така, знаєте, значуща заміна, ну не те, що значуща, ну, видима. По схемі тут потрібно було вишивати ось ці шовчики і рядочок бісера пришивати, а зверху його немає. Але, знаєте, коли вишила, тут так воно гарненько поблискує, а тут просто якась така пустота. Я думаю, ну, у мене залишився цей бісер, то чому б іще б його не вишити ось тут? Тому я взяла і так же само, як ось тут знизу, так же само додала рядочок цього бісеру і зверху. Мені здається, це логічно, і воно гарно виглядає, як наче так і потрібно. Так, і наступна діляночка, з якої в мене виникли питання. Я все вишила як по ключу. Тут, до речі, оця лінія повинна була вишиватися ось цією ниточкою. Я її вишила, але воно повністю зливалося з цими серденьками, які вишивалися ниточкою перле, ось цією. І мені це не сподобалось, тому я його все випорола і вишила ось такою ниточкою, яка використовувалася тут. Це у нас номер так, 3743, така, ну, ніжна ниточка. Я не захотіла брати якусь яскраву, наприклад, рожеву, да? От, тому я вирішила взяти ось таку бліденьку ниточку, але все одно вона краще виглядає, ніж та нитка ось ця, так. І, ну, от зараз вам здається, що воно не відрізняється, але коли дивишся так поближче, воно видно, що це така фіолетова. Вона і не сильно виділяється, але все-таки видно, що це різні нитки, тому що коли було вишито ниточкою цією шовковою, воно здавалося, що це одна і та сама нитка. Так, це те, що я також моя невеличка заміна. І, ну, і останній елемент, там взагалі нічого не складного. Також це звичайні хрестики, лише ось ці квіточки вишиваються як трояндочки. Дуже такий цікавий шов. Знаєте, воно так через переплетіння кожне вишивається так по колу, і така як малесенька трояндочка виходить. От, і єдина моя така заміна, в мене з цього паку тут було потрібно 14 оцих перлинок, і 15 залишалася, ну, як начебто запасна. Ну, і знаєте, що вона не туди, не сюди, і викинути жаль. Я думаю, ну, треба кудись її пришити. І я взяла і пришила її ось тут. Думаю, вона там чудово виглядає, і хай буде собі.
Тож, ось така робота. Тут іще є схемка для ось такої, я хочу її в подушечку вишити, я зробила свій перенабір, а і колись згодом вишию. Я думаю, або, може, в кінці весни вишию, або на початку літа. Як таку відпочивалочку. Так, до речі, що по цій схемі? Це в нас схема 95-го року. Ось її назва, якщо хто, може, не зрозумів. Схемка проста, гарна, більш-менш всі пояснення зрозумілі, лише, я ж кажу, ось знизу я це не могла зрозуміти, що це в них за подорожі. Ну і схематично все тут просто, да, це просто, що мій там мозок не мог підлаштуватися, щоб якось зрозуміти. А так, ну, реально це все дуже просто і легко вишивається, взагалі ніяких складнощів в мене не виникло. Тож, отаку чудову, яскраву весняну роботу я собі вишила, чому я дуже рада. Трішки, знаєте, я <laughs> коли вишила, так подивилася, я не знаю, що зі мною було, коли я розмічала тканину. Я, звичайно, відрізала клапоть тканини, я поміряла його в сантиметрах, потім якось я там щось вираховувала, вишукувала, де мені почати, і чомусь в мене ось цей край більший, ніж ось цей. Звичайно, це не важливо, тому що воно, якщо і оформлювати з повітрям якимось, то, ну, ось так залишити, я думаю, повітря достатньо. Я ж не буду залишати ось стільки повітря, десь отак от. Тому це не важливо, але все одно я не розумію, <laughs> як я так рахувала, що в мене робота трішки з'їхала, ну, якщо так брати, да, от, ну, десь на 1,5 сантиметра в цю сторону. Ну, як, може, десь на міліметрів 7-8 в цю сторону з'їхала, але з цього боку десь 1,5 сантиметра. Тож, <laughs> така красуня в мене, я дуже-дуже рада, що я її вишила. До речі, вам зараз кольори передаються більш темними, більш насиченими, ніж вони є насправді. В житті робота більш ніжна, більш така світла, весняна. Ну, я ж кажу, я задоволена, що її вишила, мені вона дуже подобається, я отримала надзвичайне задоволення від процесу. І, до речі, робота мене трішки здивувала в плані розмірів, мені чомусь здавалося, що вона буде поменше розміром. Ну, я звикла бачити на ютубі, знаєте, дівчатка якось вишивають, і вона якось поменше. Зараз я принесу лінійку і замірюємо разом по розмірам, що тут вийшло. Так, в ширину ця робота, так, у нас 10, рівно 10 сантиметрів, а в довжину 36,5 сантиметрів. Така немаленька роботка. Ну, мені це і подобається, що робота, знаєте, така немаленька, не мініатюрна, що є що в руках потримати, от якщо з руками порівнювати, така, знаєте, немаленька робота.
Так, ну, це, мабуть, все, що я хотіла розповісти по цій роботі, все, що я хотіла показати. От, щодо оформлення, в найближчому майбутньому не збираюсь оформлювати. От, ну, звичайно, в майбутньому хотілося б, щоб ця робота була оформлена, щоб вона висіла на стіні. Саме в картину хочу її оформлювати, тому що, як ви бачите, тут є декілька варіантів оформлення, це белпул. Ну, а мені хотілося б в картину. Звичайно, не таке оформлення, я не люблю золоті рами. От, для мене ця робота, я її бачу лише в білій рамі. Може, з якимось таким легким-легким рожевим чи блакитним відтіночком, ну, знаєте, не яскравим, таке щось. Може, з якимись потертостями такими легенькими. Але це повинна бути світла рама, можливо, паспорту якесь світле, але, ну, хоча паспорту, мабуть, і не потрібно, тут можна ось льон використати замість паспорту, він гарний, такий структурний, тому нащо щось вигадувати, так? Тому, звичайно, біленьке, от, хотілося б оформлення, але не зараз, не зараз, поки що буде вона лежати в рулончику, ця робота. От, ну, мабуть, це все, що я хотіла вам розказати, показати. Більше мені додати нема чого. В кінці зроблю ще якийсь відеоряд під музику, поближче зможете, може, роздивитися. І також, може, додам фотографії, які буду робити для Інстаграм. Не знаю, подивлюся, що в мене там ще в кінці вийде, коли буду монтувати це відео. Так, ну це все, що я хотіла вам показати, розказати по цій роботі. Як у вас з Justnan, розповідайте, пишіть в коментарях, чи вишивали роботи від цього виробника, чи може плануєте, чи може є щось в запасах, але вам лячно до них братися. От, пишіть свої думки щодо цієї фірми, мені дуже цікаво почитати. Напишіть, може, і про який дизайн мрієте, можливо, я його навіть не бачила, зайду погуглю, подивлюся, що там за дизайни є цікаві, тому що, знаєте, іноді дівчатка як показують дизайн, і думаєш, боже, невже й такий дизайн є, а я його ні разу не бачила, і такий гарний. Мені здається, там можна також дуже багато <laughs> вишивати, вишивати, тому що дизайнів просто якесь море. Тож пишіть всі свої враження і від моєї роботи, і взагалі від цієї фірми. Мені буде цікаво з вами поспілкуватися на цю тематику. Якщо вам сподобалася ця робота, моє відео, поставте йому, будь ласка, вподобайку, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписаний. Буду рада бачити вас всіх моїх наступних відео. Ну а на цьому бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Перемога вже близько. От, віримо в наші Збройні Сили і все буде Україна. Всім па-па!